Так, темно-зелененький хакі колір Realme шість i. Ціна три тисячі, має відбиточок пальця, ось такий по стану. Є якісь легкі-легкі царапки, але не суттєві, на роботу ніяк не впливають. Тут Type-C роз'єм, також є роз'єм на наушники три і п'ять, ось такий по ободу. По екрану серйозного критичного немає нічого, якісь легкі-легкі ось тут потертість, але незначна. Зараз покажу інформацію про телефон. Працює все досить добре, швиденько, повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, Realme шість i, одинадцятий Android, встановлений чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону сто двадцять вісім гігабайт. Покажу ще камеру зараз. Так, окей. Ось така тут доволі непогана камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої варіанти, є великий вибір по смартфонах. Для замовлення пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.